Taras Zahorodniy з нами, політичний експерт. Тарасе, радий бачити і чути. Вітаю.
Доброго дня.
Почнемо із внутрішньої ситуації. Поговоримо про новий законопроект, який подали в Раду. От президент тільки обмовився про те, що е, варто, е, значить, прирівняти е, злочини корупційні до державної зради. І от уже група колишнього спікера подала такий законопроект, випередила, так би мовити, ініціативу президента. І хочуть залишити все ж таки за НАБУ і САП компетенцію розслідувати ці злочини. А чи вдасться це зробити? Чи потрібно взагалі таке було робити? Адже ну, ми фактично зараз йдемо в розріз із, скажімо, загальною нашою політикою по боротьбі з корупцією. В нас є корупційні органи. Чи, власне, потрібно, у, ну, скажімо так, робити сильнішу відповідальність за корупційні діяння під час війни?
Ну, дивіться, те, що Разумков подав, це не означає, що це в, в рамках того, що хоче адміністрація президента, особисто Зеленський, тому що ми пам'ятаємо, що вони, в принципі, розійшлися в своїх політичних позиціях. Це перше. Тому я не виключаю, що те, що Разумков подає, це його політична позиція, вона буде не співпадати з, з тим, що хочуть в Офісі президента. Подивимось те, що вони хочуть, і те, що вони взагалі розуміють під розширенням відповідальності за, за корупцію. Тому що я поки що не бачив цих документів, і мені важко теж сказати, що вони мають на увазі. Можливо, теоретично, я припускаю, йдеться про те, що можливо скасування термінів давності про корупцію. Тому що, наприклад, державна зрада не має термінів давності. Людина, яка вчинила злочин, буде відповідати за все життя. Тобто або через десять років, або через п'ятнадцять, або через двадцять, ну, поки вона не помре. Якщо її знайдуть, і буде доведено. А от корупційні злочини, вони мають терміни давності, там приблизно п'ять-сім років, і потім ніхто вже не має права розслідувати це. І тому в даному випадку, ну, мабуть, так воно буде якось інтерпретуватися. Ну, я теж, це, це моє припущення, те, що мається на увазі. А стосовно, стосовно хто буде розслідувати, ну, тут таке питання. Я думаю, що в, ну, ходили, ходять чутки, що там йдеться про Службу безпеки України. Чому воно може виникати? Ну, я думаю, тому що президент, ну, бачить різницю, наприклад, між тим ес бе у, яке було за Баканова, і ес бе у, яке зараз на чолі з паном Малюком. Це ес бе у є з, з рівнем довіри шістдесят п'ять відсотків серед населення, друге після армії. У НАБУ, наприклад, значно менший рівень довіри до їхньої роботи, і тому вони виходять з цього, з того, що показує ефективність, давайте можемо надамо їм таку можливість. Я цього не виключаю. Тим більше, що саме НАБУ починає давати підстави сумніватися в тому, що вони ну якось ефективно борються з корупцією. Мені, наприклад, зовсім не зрозуміла практика, коли людей замість того, щоб посадити в тюрму, беруть фактично частину викупу від них, і вони фактично уникають відповідальності.
Як була історія, до речі, як була історія із паном Злочевським таким собі.
Я... Так, так, я про цю справу. Ну, я, чесно кажучи, був шокований. Тобто є хабар, так, а,
Вже хабар держави виходить.
хабар, там і, і, і термін е, ув'язнення, і конфіскація майна, там приблизно мільярд доларів як мінімум. А, чомусь людина, ну, вважається, що вона відкупилася, там дало начебто на Зе Ес У і уникнула кримінальної відповідальності. Ну, і більш того, справу ж засекретили. Я просто не зрозумів, в чому тут, в чому сенс. Сенс боротьби з корупцією невідворотності покарання, так? От вони повинні сидіти. А так, фактично, дивіться, що відбулося. А відбулося, а, це те, що, знаєте, що за часів Януковича називалося юридична очистка. Коли порушувалась кримінальна справа по якомусь епізоду, потім ця кримінальна справа закривалася, або там якийсь там був вирок достатньо незначний, і все, людина не винувата, тому що згідно з нашим законодавством, а порушувати кримінальну справу по одному і тому ж епізоду – це заборонено законом. Тобто зараз що відбулося з Злочевським? Злочевський а, фактично уникнув кримінальної відповідальності, а, відплативши ну, якусь там дещицю від того, що від нього могли забрати. І він не винуватий ні в чому. А в чому прикол тоді, вибачте, будь ласка, роботи і антикорупційної прокуратури і на НАБУ? Задача саджати, щоб це було уроком для всіх, а не йти на такі каламутні угоди. І тим більше, що справа засекречена. Я не зрозумів, а чого вона засекречена. То...
Тарасе, так у нас, у нас по справі Шурми, Ростислава Шурми, заступника очільника президентської адміністрації, вже два тижні взагалі ні пари з вуст, жоден правоохоронний орган антикорупційний.
Так, так, ви прав... а ви теж тут ви правильно задаєте запитання, тому що те, що там відбулося, те, що розкопало журналісти, честь їм тут і хвала, це є підстава для порушення кримінальної справи, тому що публікація в ЗМІ є підставою для порушення кримінальної справи. І тим більше, дивіться, там же той ланцюжок, який розказали журналісти, його значно легше довести, тому що там все йшло через органи влади. Чи органи влади, Укренерго повинно, тобто Запоріжжяенерго, яке належить державі, повинно було відфіксувати це, так, отримання ну, того електроенергії. А Укренерго повинно було це зарахувати, і ГАРПУ, тобто гарантований покупець, повинен був розрахувати. Тобто, в принципі, в принципі, справа тільки затребувати всі е, документи, по цих, хто підписував, і починати задавати питання. А тут теж питання, де наші антикорупційні органи. І тому, от повертаючись до початку нашої розмови, чому таке виникає, що якраз наші антикорупційні органи дають підстави сумніватися, що вони спроможні а, ефективно боротися з, з корупцією. А чому вони мовчать? А, і тому, звичайно, що виникають такі питання. Давайте з, це передамо там частину справ. Ну, це поки що знов таки гіпотеза, я поки що ніяких підтверджень це не бачив, і Зеленський особисто про це не говорив. Ну, давайте ес бе у, яке демонструє результати по московським попам і по іншим.
Але, Тарасе, Тарасе, даруйте, Тарасе, даруйте, є один маленький нюанс, пов'язаний із Службою безпеки. Нас, наші партнери, дуже багато якраз і критикували за те, що наше ес бе у не позбавлене, ну, скажімо, там, законом, можливостей проводити слідство, втручатися в будь-які там економічні справи, окрім як здійснювати розвідувальну, контррозвідувальну діяльність. Це їхнє головне призначення. І сьогодні з тим призначенням Малюк і Служба безпеки справляється, ну, ну точно краще, ніж за часів Баканова. Давайте на них зараз накинемо розслідування ще цих справ гучних, а хто тоді буде займатися розвідкою і контррозвідкою?
Ні, ні, дивіться, я прихильник за, я за здорову конкуренцію. Знаєте, взагалі, ну, в даному випадку, якщо не працює система, ну, дивіться, ну, давайте знову так, те, що наші партнери хочуть, це добре. Питання в тому, де результати. От ви кури, от ви, от конкретне питання по Злочевському, так? Чи вважаєте, там, в тому числі задати нашим шановним партнерам питання, що людина фактично уникнула покарання за злочин, за корупційний злочин, якому там теж був обрав агент НАБУ, якщо не помиляюся, фактично немає результату, і воно засекречене. Це, це що таке? Так? І це, до речі, не перша така справа. Я пам'ятаю, що декілька таких вже було справ, коли людину хапали на хабарі, тобто вкрала, м'яко кажучи, сто мільйонів доларів, відкупилася одним мільйоном на, як вони сказали, на потреби зе се у, і юридична очистка, йди грабуй далі. Ну, шановні, це не правосуддя, це примітивізація правосуддя. Так воно не працює, тому що якщо ви реально хочете боротьбу з корупцією, там повинні бути конкретні посадки. Там по ланцюгу повинні а, сісти вся ця група, для того, щоб перше побачили, що все серйозно, тоді воно почне сипатись. Це знаєте, як таке, як щури в норах, як тільки починаєш тягнути одного, то одразу ж багатьох витягнеш. А в даному випадку ми не бачимо результати. І тому, звичайно, що ну, будуть такі, будуть задавати питання. Якщо інші не пораються, то давайте, може, розділимо там частину справ цим і цим, а вони нехай тоді конкурують. Ну, от якщо ви бачили, яка у нас здорова конкуренція між е, ес бе у, ес ес о та е, ГУРом за те, скільки колаборантів буде грохнуто, вибачте, на тимчасово окупованій території, і скільки буде знищено майна
Ну тут, Тарасе, Тарасе, тут в рамках, тут в рамках їхньої компетенції. Абсолютно, вони за межі своєї компетенції не виходять.
Ні, я погоджуюсь. Я, я, я...
Ми за таку здорову конкуренцію. Але от е, Ярослав Железняк, до речі, написав, що нібито, за його даними, це народний депутат із фракції «Голос», е, написав, що е, народний депутат Ярослав Железняк написав, що наші партнери вже дали по носі, ну, скажімо так, представникам нашої влади, не знаю в який спосіб, але от, ну, десь, видать, клацнуло якимись каналами за таку ініціативу, що вона, ну, для них виглядає утопічною. Тим більше у нас є прив'язка, тим більше у нас є прив'язка Міжнародного валютного фонду до реформи САП.
Ні, це добре. Це...
Або ви реформуєте, робите його не підрозділом Генеральної прокуратури, а самостійним органом, який займатиметься корупцією і розслідуванням топ-корупції, або тоді у нас питання будуть по новому траншу.
Ну, слухайте, новий транш, то, знаєте, більше теж питання. Можна боротися з корупцією і знайти гроші всередині країни. Я давно про це говорив і говорю. І на митниці, і в банківській системі, яка зараз дерибанить гроші, самостійно працює на Національний банк з банками. Ну, це теж таке питання. Ні, ну... Ну добре, самостійно, якщо це буде робити. А мене питання, а хто, от у нас без аудиту працює а, НАБУ і САП десять років, да, фактично. А де висновки аудиту про їхню ефективну діяльність? А чому вони, наші шановні партнери, не запитують про це? І у мене взагалі питання, може вам вигідно, щоб була так корумпована країна? Тому що, ну добре, є корупціонери, які здають національні інтереси країни, і тоді ви підтримуєте абсолютно аморфну структуру, яка виносить досить дивні вироки, ну, в даному випадку. По Злочевському я взагалі вважаю, що це він просто відкупився.
Да, це неприємний кейс, який, який нас переслідуватиме.
А це не одне перше, це не там декілька таких. Я от зараз навскидку не пам'ятаю, я пам'ятаю, що от така сама схема вже застосовувалась. Я, мене питання, чим це відрізняється, коли вони дають хабарі, просто раніше давали прокуратурі, щоб закривали справи, а тут фактично публічно ти частину від того, що вкрав, даєш, ну невідомо, що там воно йде, даєш публічно начебто на армію, як ти говориш, а далі ти не винуватий, йдеш далі грабувати. Так в чому сенс?
Що ж, Тарасе, дякую.